Добрий день, друзі. Е, До вашої уваги хочу запропонувати такий от невеличкий огляд нашого, наших залишків е, по запчастинам М Т З. Це от на дворі, там невеличка така частина. Це у нас от тележки до розкатки, вони по десять тисяч гривень. Потім отакі от є от ящики е, замість передніх грузів до М Т З. Це у нас на вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять можна навішати там. Е, Є то, що ширина п'ятдесят сантиметрів, там вага вісімдесят п'ять кілограмів, і ширина шістдесят сантиметрів, це буде вага дев'яносто п'ять кілограмів. Вартість їх по одинадцять з половиною тисяч гривень. Потім є е, отакі от суни е, стекла до е, великої та малої кабіни М Т З. У двері вони вставляються, у рідний ущільнювач. Е, три дев'ятсот це у нас е, ліва та права сторона на велику кабіну, і три шістсот це у нас на маленьку кабіну, також ліва та права сторона. Е, Потім в наявності у нас диски, передні та задні, на п'ять та на вісім шпиляк, вузькі, широкі до М Т З. Є навіть один отакий от диск за п'ять тисяч гривень, це от розбірний, в такому от він стані знаходиться, він один, він не парний. Друзі, якщо вам це цікаво, можете звертатися, уточнювати, е, номер телефону в описі під відео. Так, е, ступиці у нас є отакі от Ю М З перероблені під М Т З. Вони вже раніше вони були на вкладишах, зараз тут ми вже обварюємо. Отак, от бачите, воно все обварено, тобто, щоб їх не провертало, нічого не було. Це така ступиця у нас коштує е, чотири сімсот, це якщо от вона без шпильок. Якщо зі шпильками, буде коштувати п'ять тисяч гривень. Е, є ще е, старого зразку виконання, ну вони запаковані, тут, тут пара залишилася по чотири з половиною тисячі гривень, отам от якраз будуть вкладиші, тобто вони не обварені. Е, Потім за тринадцять тисяч гривень отакі от у нас крила до балочного мосту, ну, кронштейни крил мається на увазі, вони тільки парою продаються, тобто лівий, правий окремо ми не продамо, тільки, е, тільки парою, тринадцять тисяч гривень. Друзі, ну от така от невеличкий такий огляд. Якщо вас цікаво, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.